Ми з вами пройдемо на територію зеленої зони і подивимось, в якому ж стані вона перебуває. І перше, що ми бачимо навколо даної зеленої зони, це ось такий благоустрій та ось такий санітарний стан. Вся зелена зона вздовж автомобільної магістралі, на жаль, перетворена на суцільне стихійне сміттєзвалище і є явне порушення екологічних та правил благоустрою міста Києва. Оглядаючи територію даної зеленої зони, ми можемо з вами бачити велику кількість осередків побутового сміття. На даній зеленій зоні Деснянського району нами виявлено ось такий Дарницький меліоративний канал, котрий завалений увесь вщент сміттям. Сміття в даному меліоративному каналі приховано опавшими гілками. Сміття перебуває в поліетиленових пакетах. Також можемо бачити автомобільні шини, котрі, на жаль, підняти неможливо.